Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити знову про блокаду україно-польського кордону. Про те, що це не вся Польща блокує, про те, що це не всі перевізники Польщі блокують цей кордон. Це одна якась частинка якоїсь фірми, якій щось не подобається. Є проблеми взагалом, в цілому, щодо перетину кордону великих багажів, великих габаритів, великих автомобілів між Польщею та Україною. Але ці питання вирішуються. Ці ж блокувальники вимагають того, що неможливо зробити. І ситуація з кожним днем все гірше і гірше, тому що на кордоні в чергах стоять українці, українські товари. І ця кількість вже далеко за дві з половиною тисячі фур. Тобто це маса людей, це маса продукції, це втрати фірм, заводів, фабрик, це порушення логістики і це, як на мене, порушення міжнародного права щодо України. Друзі, якщо ви зі мною погоджуєтеся, то поставте, будь ласка, лайк цьому відео, зробіть репост і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Хочу зауважити, що блокування з польської сторони польськими перевізниками кордону з України в Польщу, з Польщі в Україну – це не тільки блокування україно-польського кордону, це блокування україно-європейського кордону. Тому що не всі товари їдуть з Польщі в Україну і з України в Польщу. Дуже часто, навіть більше, з Європи в Україну, тобто з різних країн. Норвегія, Італія, Італія, Німеччина, Португалія, Словаччина і інші. Так само з України не тільки в Польщу їде продукція. Дуже часто, в більшості випадків, вона їде транзитом через Польщу в інші європейські країни. Тому це проблема не Польщі і України, це проблема взагалом Євросоюзу, Європи і України. І Євросоюз нам дозволив, тобто перевізникам без дозволів перевозити продукцію. Тому з одного боку в Польщі не можу сказати, що ми проти, ми не підтримуємо і ми скасуємо. Або ви, Україна, скасуйте. І ця блокада набирає нових обертів, тому що буквально нещодавно з нашої української сторони, з польської сторони і з сторони перевізників була зустріч, яка нічим не закінчилась. Тобто була зустріч, поговорили, емоційно поговорили. Сергій Деркач, заступник міністра інфраструктури, їздив туди, був на цих переговорах, був на цих переговорах і на своїй фейсбук-сторінці про це доповів. Тобто розповів, що і як. Ну, і вийшло так, що вимагають перевізники того, чого Україна не може виконати.
Зустріч вийшла довготривала, зустріч вийшла така важка і емоційна. Багато було закликів, багато було питань, які Не стільки хотілося обговорюватися просто з, з гаслами, проговорювалися особливо з польської сторони. Ключова вимога, яка найперша була озвучена з початку зустрічі, що люди, які протестують, хочуть повернути дозволи між Україною і Польщею для вантажних перевезень. Як ми всі знаємо, у нас діє угода про лібералізацію дозволів в вантажних перевезеннях. Вона діє зараз до тридцятого червня наступного року. За цією угодою українські перевізники і всі країни Європейського Союзу можуть їздити один до одного умовно без дозволів. Польським перевізникам ця ситуація не подобається. Коли ми запитали про причини, чому ж, в чому причина проблеми і чому ви хочете повернення дозволів, вони сказали, що фактично зараз вони відчувають дисбаланс, що раніше перед початком повномасштабного вторгнення був відсоток десь шістдесят на сорок між українськими і польськими водіями в перевезеннях між Польщею і Україною, а зараз вони бачать, що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків їздять українці, а тільки п'ять-десять поляки. А коли ми запитали, чи готові вони їздити якраз в регіони Харкова, Запоріжжя, Херсона, Миколаєва, ті регіони, які постійно обстрілюються, які е, на східній території України, то поляки, звісно, е, кажуть, що вони туди зазвичай не їздять, е, але все одно хочуть їздити територією України. Е, ми ніяким чином не перешкоджаємо польським перевізникам рухатися територією України, але, звісно, війна змінила ситуацію, змінила наші логістичні шляхи. Товари, які йшли морем, зараз в основному йдуть через залізну дорогу і автомобільний транспорт, і навантаження на автомобільний транспорт зріс просто в десятки разів. Наші пункти пропуску не можуть пропустити ту кількість транспортних засобів, яка раніше курсувала абсолютно на інших напрямках. І це об'єктивна причина. На що польські перевізники слухати не хочуть. І війна не є великим аргументом, тому що для польського перевізника, як сьогодні було озвучено, дуже важливо зберегти свій особистий інтерес і свій бізнес. І для цього потрібно повернутися до дозволів, тому що тоді у них було більше роботи, більше замовлень і менше українських перевізників між Україною та Польщею.
Також вже від українців з'явилася петиція на сайті президента України. Ми собі можемо таку петицію дозволити зробити, ми можемо набрати двадцять п'ять тисяч, щоб підтримати її, щоб президент її розглянув. І тут одразу прилітає від одного з організаторів Рафала Меклера погрози у відповідь України та українців, які таку петицію будуть підписувати, що вони взагалі перекриють кордон між Польщею та Україною. І цей Рафал Меклер, він є представником партії Конфедерація, яка від самого початку є антиукраїнською.
яка не підтримує України і не хоче її підтримувати. Ну, але такі теж люди є, мають право думати як хочуть. Просто все дуже так попахує замовленням якимось. І то так із-за поребрика. Тому що ті, що проти України, вони дуже часто за Росію, за Білорусь. І чомусь мені так здається, що якщо глибше копнути, то знайдеться і російський слід, і білоруський слід, і якісь контакти, які між собою непогано ладнають і підтримують один одного. Я маю на увазі тих блокувальників, які зараз блокують. Я маю на увазі тих організаторів блокування, які зараз це організували, бо до того вони дуже частенько і активно їздили на Білорусь і Росію. І зараз їм не подобається щось на рахунок України. Зараз вони дуже критично проти і блокують кордон, роблять Україні зле, роблять колапс і висувають такі умови, які Україна не може виконати. Мене, звичайно, дивує ще позиція Варшави, офіційної Варшави, уряду і представників, чому вони ще не діють, чому вони це питання не вирішують, тому що це на польській стороні блокується польськими перевізниками, одною частиною з взагалі з е, цілої інфраструктури перевізників Польщі, а їх набагато більше, це не всі поляки, це не всі перевізники. Якщо вони порушують закон, якщо вони порушують міжнародне право, то це треба, щоб приїхала поліція, розблокувала кордон і все по роботі. Та, звичайно, в Польщі зараз після виборів ще не сформований уряд, ще нема парламенту нормального працюючого, і це все ускладнює, і, напевно, тому і вибрався, і вибрався хороший момент для тих, хто блокує, що немає якогось такого впливу і важелів впливу польських урядовців. Він з'явиться. Просто нам вже і зараз треба це питання вирішити, а воно не вирішується. Я впевнений, що ця блокада більше спрямована не на вигоду тих, хто блокує, а на дестабілізацію роботи кордону між Польщею та Україною, спрямована на те, щоб посварити Польщу і Україну. Дуже яскраво прослідковується російський слід. Ну, як на мене, тут все дуже явно. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо ви розділяєте мої думки, то, звичайно, підтримайте це відео, робіть репости, підписуйтесь на канал і не забувайте, залишайте свої коментарі під цим відео. Буде цікаво почитати. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна, незважаючи ні на що і ні на кого, переможе.